Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже у середу, 4 грудня, відбудеться третій суперрозіграш Суперлото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3704 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 325 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 8, 39, 4, 30, 14. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8636 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 51, 27, 10, 61, 79, 11, 5, 29, 50, 44, 53, 19, 76, 30, 49, 26, 36, 77, 54, 75. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7489 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 9, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!